Ой, сиділа дівчина край віконця.
Христина Соловій сподобалась?
Да, дуже.
Це наша українська Кайлі Міноуг.
Скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Заперечити всі очікування нашого ворога. Ми настільки і достатньо сміливі, щоб співати зараз.
Сотні фанатів, патріотичні пісні та незабутня атмосфера. До Луцька із концертним туром національної солідарності «Українська лють» приїхала відома співачка Христина Соловій.
Скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі.
Подія відбулась у розважальному центрі «Промінь» увечері 14 серпня. Послухати пісень прийшло чимало людей, як і найменші фанати виконавиці, так і дорослі поціновувачі якісної української музики. Цього вечора співоча пташка виконала хіти воєнного часу «Українська лють», «Я твоя зброя» та деякі уже золоті шлягери співачки.
Хоч без вітрил, бо поки ти бачиш небосхил, куди плести. Я вас бачу! Якусь таку силу має наша народна пісня. Ви мене босою та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає.
Виконувала Христина Соловій не лише власні пісні, а й хіти своїх кумирів.
І на зисток у флях чорнітиме домашнє вино, і тільки сестра із темного морку подивиться холодно за вікно, знайшовши під подушкою рештки морфію. І на завершення в турі «Українська лють» я обіцяла, що тут будуть звучати пісні нашої перемоги. І наступна пісня, яка вперше прозвучала, не пам'ятаю точно чи дату, але це пісня, яку мені теж співала моя бабця. Марширують наші добровольці у кривавий там, визволяти братів українців з московських А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Так сьогодні звучить Луцьк!
Найвідоміші хіти виконавиці весь зал стоячи співав разом із нею.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, вбивай мене, віддай мені руку. Лікуй, лікуй себе. Ви неймовірні, я не маю слів до вас. Дякую вам, Луцьк, це дуже несподівано для мене. Дякую!
Дуже сподобалось. Ми всією сім'єю любимо Христину Соловій. В машині часто слухаємо, тому нам ці всі пісні знайомі.
А Христина Соловій сподобалась?
Да, дуже.
Дуже класний, це наша українська Кайлі Міноуг, так як вона на сцені поводиться. Ну, по вокалу то ще Кайлі треба трошки підтягнутися до нашої Христини. Дуже крутий концерт. Видно, що патріотка підтримує українських бійців, а ми підтримуємо її. Вона концерти дає не за кордоном, а їздить саме містами України. Це теж показник.
Після концерту усі фани виконавиці мали змогу сфотографуватись із Христиною Соловій та отримати автограф на згадку. Журналістам телеканалу «Конкурент TV» співачка розповіла, чому ж вирішила, попри війну, відновити концерти в Україні.
Перший мій меседж, з яким я взагалі вирушила в цей тур, був заперечити всі очікування нашого ворога, що українська культура зупинилася і нічого не відбувається. Я вважаю, що ми настільки і достатньо сміливі, щоб співати зараз, щоб цим же співом підтримувати нашу армію, тому що всі українці зараз волонтери. Ну і все співпало, все взаємопов'язано. Це єдиний спосіб, яким я можу заробити кошти для того, щоб задонатити щось армії. І, відповідно, тут пазл у мене склався, люди щасливі, а для мене це найбільший подарунок.
Христина Соловій зізналась, від Луцька та лучан вона в захваті.
Дуже хочеться більше погуляти вашим містом, більше його пізнати і побачити, тому що я маю якесь таке магічне справді уявлення про нього і Можливо, навіть трошки перебільшено і гіпертрофовано через розповіді мами, яка провела тут своє дитинство, і десь навіть я ходила, шукала будиночок, в якому вона жила в дитинстві, але, здається, його вже немає, на жаль, тому буду шукати щось ще. Наприклад, замок. Люди неймовірні. І, звісно, я помічаю, як змінюється моя публіка, але це саме те, чого я хотіла. Це молоді люди, натхненні, ідейні, глибокі, думаючі, свідомі. Луцьк супер. Дякую вам. Мабуть, це найкращий концерт з усіх, що в мене були в Луцьку сьогодні. І без повітряної тривоги, що найважливіше, так.